Ось, міні-монументи мої, вони відрізняються від монументів масштабних. Ось, це такі домашні монументи. Ось, тобто це як спогад, як сувенір, спогад з якихось моментів мого життя, які чомусь згадалися мені. Це починаючи з дитинства, тобто минула виставка починалася з дитинства золотого, в прямому сенсі, там були золоті роботи, золоті скульптури, плавно через заняття спортом, через танці, через аерофобію, через тоді ковід. От, роботи називалися «Весна, якої не було», і «Літо, якого не було». Ось, тобто це не то, щоб продовження, ця виставка має влитися в попередню виставку. Отак. Ось, тоді арт-об'єкти ті були дерев'яні, тут вони зроблені з вати. Зміни всі знають, які зміни у нас відбулися, і, може, захотілося на фоні такого смуру і поганого настрою, захотілося трошки щастя, не знаю. У мене народився постачальник щастя номер один. Ось, так що він дав поштовх, напевно, от цій яскравості, бо для мене ця виставка дуже яскрава. Тобто максимально я, напевно, на більше я не здатна, що може яскравіше зробити, бо настрій такий завдяки нашому Теодору, який у нас з'явився, вдалося йому з'явитися між ковідом і війною. От, слава Богу, так склалося, і це щастя, і я думаю, це щастя відчувається тут. Ось. Тобто все завдяки йому. Ось. Тут представлено теж 7 монументів. Це школа, яку я страшно не любила. От, і щастя від закінчення школи. Ось. І поступлення в інститут, що абсолютно різні були варіанти, бо школа це було, це просто я <laughs> згадую з жахом, чесно кажучи, бо я вчилася в фізичному класі. І, ну, тобто я не поступала в труша, бо я вирішила, що, можливо, я, не дай Бог, займу місце когось більш талановитого, і пішла в фізичний клас. Ось, і мене мучили фізикою, лабораторіями, ми ходили в університет, робили лабораторні роботи, ну просто ужас, коротше, <laughs> для мене це був. Ось, потім я все-таки вирішила поступити в наш інститут, бо ясно було, що я фізиком точно не буду. Ось, вони були здивовані страшно, коли побачили мою довідку, що я фізик-лаборант по полупровідникам і полупровідниковим приборам. Ну, вони сказали, це у нас прикладне мистецтво, а не фізика. Кажу, я знаю, я знаю. <laughs> Кажу, ви помилилися? Ні, я знаю.
От. Десь на курсі третьому я раптом зрозуміла, що мені подобається скульптура. Ось. <laughs> От залишки цього мого осяяння, не знаю, осяяло, що я люблю скульптуру, але в кінці науки я закінчувала художнє скло. Я вирішила, що я хочу робити скульптуру в склі. Але так не склалося, бо технічно в мене не було таких можливостей працювати в склі, скульптуру робити. Ось, і тому ось дорвалася я до вати, скажімо так. <laughs> Ось, такий плавний перехід з скла на вату. Ось, Олеся знає, що попередні виставки були, це було в основному батік, це був шовк. Ось тут батік теж є, причому є 7 робіт в батіку, але вони всі, в принципі, експериментальні роботи. Бо є подвійний батік, є батік дуже складний виконання, це люстра, і теж подвійний батік, це така радість від закінчення школи і інститут. І тут дань моєї любові до примітивного наївного мистецтва, скажімо так, то, що подобалося мені завжди і зараз подобається. Теж в виставці можна відмітити, що я люблю ар-деко, тобто люблю 30-ті роки. Оце шкільна тема, ось, яка плавно виходить з дитинства золотого. Дитинство золоте закінчилося в школі, ходіть стройними рядами, оце от згадка про коліжанку, з якою ми були зв'язані одною косою. Ось, і оце от тренування, і от такий от вхід в доросле життя у вигляді Данаї. Це у нас, ну, якщо хтось знає історію Данаї, це до неї добрався Зевс у вигляді золотого дощу. Ось. Оце така в мене Даная, це такий був, я би сказала, ну, не знаю, <laughs> як це правильно сказати, щось мене повернуло на цю тему. Я вирішила, що дощик має бути новорічний, і він має якось там залітати в неї, от, і робити їй добре, <laughs> коротше кажучи. Ось. Далі вистрибуємо ми з школи, слава Богу, і дострибуємо до інституту. І в інституті тут от є посвята жінкам-художницям. По суті, тут і Примаченка, наївні художниці, от, тут Соня Делоне, відомі українські художниці.
І це і Примаченка, Соня Делоне, Екстер, Олександра, ну, може, багато хто знає, хто це такі. І заодно тут заняття і спортом, і наше прагнення добратися до Європи, <laughs> то все-таки Екстер і Соня Делоне це вдалося. Ось. Так що це оця історія, це про художниць, наших художниць українських. Вся ця стінка це посвята жіночності. Тобто я завжди вважала, і чоловік мій вважав, що сукня в горошок – це класика жіночності, що це, ну, максимум жіночності. Колись я купила сукню в горошок, і коли я йшла по місту, ну тоді щось дівчата ще не носили сукні, всі були в основному в джинсах, там от таке. Я в сукні вийшла, я вам скажу, враження було сильне. <laughs> Отак от просто от сильне враження, навіть це озвучували, це просто от в горошок, це просто було все. І ося ця стінка – це посвята жіночності, горошку і жіночності як такому явищу, скажімо так. Ну і отут, от, звісно, вже фінал апофеоз жіночності, це дівчинка на кулі, <laughs> на диску кулі, яка, як ви бачите, дала ще ефекти, допоміжні ефекти, бо їх, ну, це не було заплановано, це випадково сталося, бо це подвійний батік двошаровий, в якому намальовані кульки, оці всі намальовані, але ця куля дала ще і на стінку, і на роботу, і навіть сюди дала оцей горох, як апофеоз <laughs> жіночності. Ну, тут уже це вже не жіночність просто, це вже такий дикий еротизм. Ось. Це Венера. Вона в неї в ногах просто чоловіки просто. Дехто бачить, що вони взагалі в них відрізані голови, вони втратили голову від того еротизму. В неї тут жіночий браунінг, от, який повністю тут зараз тут не видно. Він максимально жіночий, максимально, <laughs> максимально жіночий браунінг. Ось, щоб звалити чоловіків на повал, отак от скажемо.
Озброєно.
Та вона озброєна, так, ну. Там на тій стінці це історія крісла. Що цікаво, що це історія мого крісла. Ось, але дехто приходив на відкритті і казав, що у нас то саме, прямо то саме в тому кріслі, в такому подібному, да. Посвячена блекауту.
Тому тут от дівчата, це ті самі дівчата, які були там, тепер вони вже в такому вигляді. Переживають блекаут.
Дуже гарно, до речі.
Ось. І ясно, що тут монументи, два монумента конкретних, це люстра, як світло наше, і те, що давало нам світло минулої зими, це генератор. От. Генератор зроблений, я коли була з мамою, я познаходила в них плати, не знаю від чого, довелося їх використати для генератора. Ну і остання сьома, в принципі, стінка, це посвята моєму Теодору, моєму внуку. У нас вдома є голубий коридор, такий блакитний, там нічого нема, він просто коридор, там нічого нема і виход в кімнати, він голубий. Ось, і коли Теодор у нас був, то він бігав туди-сюди. Ось, і це навело мене на думку про правило двох стін. Просто коли всі знають, що коли повітряна тривога, то треба сховатися між двома стінками. Там нема вікон, тобто вони глухі і капітальні стіни. Для мене зараз захист малого – це найголовніше. По-інакшому і бути не могло. От він у нас наша радість і наша надія. Причому я думаю, що це надія всіх нас, бо я сподіваюся, що він буде жити тут і працювати тут. І тому посвята моєму онуку – це оце правило двох стін. А це до захисту дітей, знову ж таки. Це з вати, знову ж таки, зроблений наш онук. Ось, і була я на полігоні і стріляла. Ну, я тут вже розказувала, що я стріляла по мішені. Військові навіть сказали, що могла бути снайпером. Я сказала, що ні, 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 я по мішенях та по людях я навряд чи змогла б. Ось, але знайшла там таку плиту з бронежилета. От, вона, і зробила з нього мобіль. Мобіль для малого. Бо взагалі оці всі ватні скульптури, вони почалися з того, що я робила для малого мобіль. Ну, там були літачки, там була дівчинка з повітряною кулькою, песик, зірочка, все це закріпила на таке коло, і воно в нього було над ліжечком. Ось. А це вже таке, як для мене це максимум, це от максимальний захист малого. Тобто це дві стіни і це бронежилет, це наші військові, які захищають наших дітей. Ось. От приблизно в двох словах екскурсія. Якщо комусь щось цікаво запитати, що і як, прошу, питайтесь, я все розкажу.